Цей час, коли війна в країні, в серцях прокидається надія. Надія, що лікує рани, рани, що очима не побачить. І ці жінки, що душею не вмирають, тримаються у боротьбі, у боротьбі з болем, що неможливо приховати. Вони з усмішкою дивляться на небо, та сльози їм не сховати. Та ця надія є і буде в очах дітей, в серцях людей і в теплих маминих обіймах. Ви, безжалісні тварюки, що не варті ні життя, ні смерті, лиш варті вічних мук, страждань у пеклі. У нас надії не відняти, і навіть пробувати не варто. Нас козацький дух незламний, вам його не подолати.